Всі вчителі захисту України, які пройшли відповідне навчання і перепідготовку, це 12 осіб на все місто, вони будуть розподілені на осередки, в яких, відповідно, будуть навчатися учні. Знову ж таки, з тої інформації, яка станом на зараз, ми відходимо від гендерного поділу класів на дівчат і хлопців, тобто програма буде абсолютно уніфікованою і для хлопців, і для дівчат. Можливо, буде поділ на дві групи за кількістю дітей, але це точно не за гендерним показником.
Ну, насправді це класна штука, що зникає цей гендерний показник. Ми бачимо, скільки у нас зараз захисниць на фронті і які неймовірні штуки вони втілюють, і потенційно ми можемо отримати
Ну і плюс навики медицини, вони зараз є актуальними як для дівчат, так і для хлопців.
абсолютно кожен.
На кінець жовтня ми маємо мати вже ці оснащені класи, і відповідно ми перейдемо повністю у роботу по новому формату в викладанні предмету захисту України.